Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про Православну церкву в Українській Народній Республіці. Ну що ж, почнемо. Після повалення самодержавства в Російській імперії було здійснено кілька спроб досягти автокефалії Української православної церкви. Спочатку надії покладалися на звернення до Всеросійського помісного собору та Московського патріарха, а у 1918 році проголосити автокефалію збиралися услід за набуттям Україною автономного статусу шляхом скликання у Києві Всеукраїнського помісного собору. Через відсутність підтримки процесів націєтворення у церковному середовищі з боку соціалістичної УЦР ці спроби зазнали невдачі. З приходом до влади гетьмана Павла Скоропадського було створено Міністерство ісповідань, до роботи в якому були залучені найавторитетніші богослови та фахівці з історії церкви й канонічного права. Міністерство розробляло закони для врегулювання державно-церковних відносин, визначення юрисдикційного статусу церкви в Україні стосовно Московського патріархату, проведенню другої сесії Всеукраїнського собору, українізацію богослужіння і перекладу Святого Письма українською, державного фінансування та окремих проблем церковного життя, проголошенню автокефалії формально канонічним та науково-освітнім шляхом завадило антигетьманське повстання директорії, уряд якої проголосив автокефалію у 1919 році без узгодження позицій з єпископатом. Авторитет нової влади і не лише у церковному світі підірвав і арешт за антиукраїнську діяльність київського митрополита Антонія Храповицького та архієпископа Волинського Євлогія.
Ситуацію
Не змогла виправити і активна діяльність організованої ще за Скоропадського постійної дипломатичної місії при Вселенському патріаршому престолі. Факт захоплення України більшовиками та протидія зусиллям українських єпархій безпосередньо у Константинополі звела нанівець перспективи досягнення визнання автокефалії Української церкви у православному світі. Тому напередодні скликання Українського собору українські парафії не мали жодного архієрея. Приєднатися до українського руху через патріарші санкції відмовилися навіть ті з них, що раніше його підтримували, як, наприклад, єпископ Полтавський Парфеній Левицький. З огляду на це, Всеукраїнська православна церковна рада ВПЦР пішла шляхом українізації парафій, запроваджуючи богослужіння та проповіді українською мовою.
Рух почався з Києва та Київщини і поступово ширився країною. Наприклад, у 1921 році було всього 159 таких парафій, а вже через 2 роки 991 парафія. 5 травня 1920 року, враховуючи зникнення самодержавства як юридичної підстави для підпорядкування Київської митрополії Москві та скориставшись з чинності радянського та відокремлення церкви від держави, пленум ВПЦР оголосив про автокефалію Української православної церкви. Ця ухвала, серед іншого, була і відповіддю на розпорядження керуючого Київською єпархією єпископа Назарія від 30 квітня 1920 року про заборону українському духовництву відправляти богослужіння. Завершив процес інституалізації УАПЦ Всеукраїнський православний церковний собор, який розпочав свою роботу 14 жовтня 1921 року. Участь в ньому взяли 402 делегати з числа священників та мирян, котрі почесним головою обрали настоятеля Святої Софії протоієрея Василя Липківського. Всеукраїнський собор, як найвищий орган церковного управління, мав вирішити нагальні для церковного життя питання. А саме, врегулювати внутрішній устрій церкви, відновити ієрархію, осучаснити розуміння канонів, поновити давню традицію виборності духовенства, запровадити соборноправний принцип управління церквою і обмежити всевладдя єпископату, переглянути шлюбне право для духовенства, а саме повторний шлюб для священства, єпископське свячення білого духовенства, оновити вимоги до зовнішнього вигляду та одягу панотців, запровадити богослужіння і проповідь українською мовою та перекласти святе письмо, затвердити автокефалію та обрати предстоятеля. Найгостріше стояла проблема набуття ієрархії. Патріарх Екзарх Михаїл Єрмаков і правлячі єпископи Українського священного синоду, затверджений за участі Міністерства ісповідань УНР у 1919 році, відмовилися взяти під свою опіку українські парафії та від участі у соборі, звернутися з проханням висвятити на єпископа протоієрея Степана Орлика до католікоса Грузинської церкви Леоніда, який був випускником Київської духовної академії. Завадили військові дії. Делегація не змогла виїхати за межі України, тому довелося обходитися власними силами. 20 жовтня делегати 253 голосами підтримали пропозицію кандидата богослов'я по кафедрі церковної історії Київської духовної академії Володимира Чехівського вдатися, спираючися на приклад ранньохристиянських церков, до соборної висвяти кандидатів на єпископство. На наступний день були вибори архієпископа Української церкви. Кандидатами були протоієрей Липківський, Шараївський, Теодорович, Маляревський та Орлик. Закритим голосуванням 232 голоси за, 5 проти. Та одна записка була порожня. Першоієрархом було обрано протоієрея Липківського. 22 жовтня під час літургії провели наречення. Наступного дня хіротонію, тобто висвяту, на архієпископа та митрополита Київського і всієї України. За відсутності єпископів її здійснили чином Олександрійської церкви, покладанням рук пресвітерів та мирян. В урочистій літургії 23 жовтня брали участь 30 священників, 12 дияконів та усі делегати миряни. У наступні дні були висвячені на єпископів Нестор Шараївський, Іоанн Теодорович, Олександр Ярещенко, Юрій Міхновський та Степан Орлик. Після падіння України в 1921 році більшовики визнали і залишили УАПЦ, але ненадовго, адже їх ціль була ослабити вплив Російської православної церкви. Митрополит Василь Липківський очолював церкву до 1927 року, коли під тиском ОДПУ звільнив його від тягаря митрополичного служіння і обрав предстоятелем єпископа Миколу Борецького. Третій ліквідаційний собор відбувся за ініціативи ОДПУ 1930 року і оголосив про саморозпуск Української автокефальної православної церкви. Однак у тому ж 1930 році була відновлена як Українська православна церква на чолі з митрополитом Іваном Павловським. Проіснувала церква до травня 1936 року. Причина ліквідації Української церкви – репресії з боку більшовиків.